Ні, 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 це не я женився і не виходив заміж. Ні, це просто лепестки роз, як співав Дан Балан, лепестками роз. Хочу заказати себе ос. Та я такий сьогодні такий загадковий. Ні, це сьогодні був престольний праздник в місті. Була велика служба, вихід у церкви і так далі. Тут такі розочки, розочки, я вам казав, зніму. Бачите, я дотримався слова і зняв вам розочки. Сьогодні дуже жарко, дуже жарко. Ми зараз вже виїжджаємо додому. Фонтан мене також продовжує радувати. Такий з трусами, блядь. Коротше, зараз пообідали вже, йду складувати машину і будемо виїжджати. Виїжджати геть. Дуже гарні квіти ще тут. Цього разу я і не гуляв біля озера, бо не мав дуже і часу. Ну нічого. Коротше, я одягнув штани і цим психанув. Треба одягнути, певно, шорти, я думаю, так. Ось, а ще я дуже страшно встав попухнути, я не знаю чому. Цей магазин Hardy Bird Body Shop завжди закритий. Ще коли я тут жив рік тому. Я так попух, я зранку встав. У мене було відчуття, ніби в мене влили 38 тисяч літрів води. У мене все. І це все літо, це все вода. Я не знаю. Вроді ми і не так і ж. Я і не їм багато, і не п'ю тої води, так чересчур не вливаюся в себе. А все рівно зранку встаєш, в тебе все, ти наповнений водою. Я зранку встав, я аж шагнувся, наскільки я такий аж <clears throat> лиця такі. Це то, що дуже жарко. О, Петя ж приїхала, Петяшка. Тому гарного всім дня. Я йду складуватися. Вона, кстати, слива так гарно сьогодні врожила. Ой, врожила. <laughs> Ворожка. Вродила. Зараз вам покажу, дуже гарно. Урожай дуже багато буде. Але на другий рік я її, певно, зріжу, тому що вона, на жаль, хвора.